В'їжджаємо добрік, пильнуйте небо. Включайте РЕБ.
Так, заїжджаємо в місто.
Є загроза ураженням БПЛА. Це молнія, FPV, як правило. Ворог намагається контролювати будь-яку логістичну ділянку, щоб ускладнити роботу для нас.
Обстрілами побиті житлові будинки та інфраструктура. В цьому місті люди набирають воду. Водопостачання в місті через обстріли російської армії немає близько 2 місяців, як і електроенергії.
Обігрівачі є, а світла немає. Это, газовые печки купили, только готовим на газовой печке, покупаем газ, газовые баллончики.
Магазини в місті працюють, працюють і автолавки. Балончики купують в Добропіллі, розповідає жінка. Їхати Галина не планує.
Чтобы выезжать, нужно, чтобы были деньги, понимаете? А если пенсия 3000, куда ты выедешь?
Ніна не їде з цієї ж причини. Щодня носить баклажки з водою на четвертий поверх.
Шукала квартиру таку, щоб перезимуватися. Ну, поки не знайшла. Ну, в будинку в своєму, щоб холодно, <laughs> да, що світла нема, так би каміном погрітися.
Угля нету, дров нету.
Ви в приватному секторі? Тут в пункті незламності працює генератор. Люди заряджають пристрої. Можуть випити гарячі напої, випрати речі, прийняти душ.
Газовые баллоны, на газу как-то, на автономке. Аккумулятор сейчас с бэхи заряжу. Что я через инвертор подключу, свет будет там, как бы телефон буду еще дома, может, заряжать. Сейчас думаю об этом как-то.
У нас скважина, мы качаем воду, бойлеры есть три штуки, пять душевых и один туалет. У нас стоит 20-литровый титан, кипяточек набирают, и идут люди чаек делать и там, не знаю, может, что кушать.
На цій площі раніше відбувалася евакуація місцевих. Люди тут прощалися, пили каву. Зараз, як ми бачимо, нікого немає та все розбите Російською Федерацією. Розбитий та безлюдний центр міста. Обстрілами побиті магазини, кав'ярні, ресторани. Покинутих тварин годують місцеві, які залишаються в місті.
Я вообще занимаюсь грузовыми перевозками. По городу езжу, снимаю видео я. Ну, в ТикТок, естественно, выкладываю, и люди решили, так скажем, посодействовать, собрали на корм.
Скажіть, чи люди виїжджають, чи вже пройшов той ажіотаж?
Виїжджають, ну я вам <laughs> скажу більше, повертаються. Дехто за речами, ну в основному люди поїздять із-за того, що ціни високі на житло. А хтось виїжджає з батьками похилого віку, як би їм важко.
В Добропіллі залишаються 1055 людей, повідомили Суспільному телефоном у військовій адміністрації. Для тих, хто зимуватиме у місті, є можливість отримати буржуйки через комунальне підприємство «Добропільська служба єдиного замовника». Для жителів приватного сектору видаватимуть грошову допомогу на придбання дров та вугілля. Анастасія Галасюк, Ольга Мілашич, Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.